Доброго здоров'я, шановні глядачі! Серед коментарів до сюжету «Спадок дев'яносто один» я отримала цікаву інформацію, на яку не можу не відреагувати. Зачитую дослівно. І не Велес, і не Волос, а Воолес. Від сонячного бога Коло, з якого похідними є іл, ол, ал, в залежності від вимови голосних. Глядач записав всі слова ось таким чином. Отже, він наголошує, що в слові «волес» використано букви «ол», бо вони присутні в слові «коло». Таким чином, «ол» сформувало ім'я язичницького бога Волес. А отака похідна від слова «коло» сформувала ім'я Аллах в мусульманському світі. Залишається з'ясувати, що означає іл. Для тих, хто добре знайомий з християнством, це буде нескладно. В біблійних текстах розповідається, що коли Ісус дійшов до хреста, Він звернувся до Бога і назвав його по імені. Фраза звучить так: «Ілія, Ілія, чому ти мене покинув?» Таким чином, в язичництві, мусульманстві і християнстві використані імена, які мають безпосередній зв'язок до слова «коло» – Ілія, Волос, Аллах. Глядач правий. В історії нашого народу був період, коли вони називали свого сонячного бога Коло, Бог Коло, Колобог, Колобок. Але варто поглянути на цю назву трішечки під іншим кутом, і його зв'язок з Велесом стане ще більш явним. Корінь слова «коло» – кол. А це, на відміну від такої, зовсім інша геометрична фігура. Вона є основою для побудови трикутника. Причому кол може бути вершиною як догори, так і донизу. Він присутній ось в такому символі Велеса. П'ятикінечна зірка – це п'ять таких гострих вершин. Шестикутна – це поєднання або ж двох великих трикутників, або ж шести маленьких. Слова «кол», «кіл» можна замінити на «кон», «конус». Зараз зачитаю цитату, і ви зрозумієте, до чого я веду.
Читаю. Міфологічний образ, який ми зустрічаємо практично в усіх культурах світу. Він був в центрі численних ритуалів і фестивалів, оскільки вважався таким, що приносить удачу. Думаю, ви вже здогадалися, що мова йде про дракона. Продовжу цитату. Дракон – це символ таїнства життя, у якому переплетені добро і зло, життя і смерть, вічне і минуще. Ці слова дуже нагадують правила, за якими створено наш світ. Виникає запитання, чому роль такого почесного символа присвоєна страшному чудовиську? Відповідь лежить на поверхні. Кол і кон мають однакову форму, тому головне в слові дракон не міфологічний образ, а те, яка геометрична форма зашифрована в його назву. Крім цього, тут присутнє Ра, енергія сонця, якій поклонялися наші пращури. Починали сюжет з сонячного бога Коло, а прийшли до енергії сонця Ра. Отже, все вище сказане доводить, що елементи знань про світотворення присутні в будь-якій релігії світу. Але найбільше інформації зберегли для нас наші пращури. Від них знання поширилися по всьому світу, точно так, як трипільські візерунки і спіралі. Язичники казали, що Велес – закон. Це слово також містить кон.